Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Що важливого вам потрібно зараз почути про вашого партнера? Таро сімдесят вісім дверей. Думайте, будь ласка, про вашого партнера. І зараз ми подивимось, що, можливо, вам зараз потрібно вже почути і дізнатися. Ну, що він імператор, так? Авторитетна, стабільна і контроль, контролювати хочу я. Важливо вам знати, що ваш партнер може бути людиною з сильними амбіціями, чіткими цілями. Він, імовірно, прагне до стабільності та може мати традиційні погляди на життя. А що ще хочу додати, що людина має свої закони та їх а, дуже позитивно встановлює. Я так хочу і так буде. Сімка кубків – це, знаєте, ілюзія, вибір, варіанти. Партнер має багато варіантів або можливостей, які він перебирає. Він схильний до ілюзій, незрозумілостей щодо своїх справжніх бажань або цілей. Він може сьогодні говорити про одні цілі, завтра про інші, і післязавтра це буде треті цілі. Дуже багато чого у нього тут іде. Можливо, він щось відчуває, можливо, він бачить у віснах. Таке теж може проходити по цій карті. Туз мечів. Ну, він вирішив зробити такий крок, як вийти з цього лабіринту. Він хоче усвідомлення і правди, ясності. Це може вказувати на те, що важливо почути щось істотне або правдиве, що допоможе вам роз'яснити ситуацію або зрозуміти його справжні наміри. Вам потрібно поговорити, і не потрібно, що тут лабіринти якісь. Знаєте, от мені таке відчуття, що вас, ваш партнер більше на себе так от одягає цього імператора, а насправді людина, імператор, вона та, яка бере відповідальність про відносини, про стосунки, про всіх людей, які він вважає своєю, наприклад, сім'єю чи рідних людей, так? І він завжди буде розповідати про свої цілі і не буде розповідати якісь химерні цілі, які він насправді може сьогодні так шукати і думати, що це про те, що він хоче, а завтра він буде говорити, та ні, ти неправильно мене зрозумів, я не те хотів сказати. Але потрібно просто говорити і не потрібно строїти цих лабіринтів.
Лицар жезлів – це про ентузіазм, рішучість і динамізм, але а, ваш партнер може бути дуже активним, мотивованим і готовим до змін або нових починань, але він, знаєте, вагається, вагається пойти по цьому шляху. Він зараз дивиться, а заходити мені туди чи ні. Тут рішучістю поки не пахне. Дев'ятка пентаклів – це незалежність, успіх і достаток. Це може означати, що ваш партнер досяг певного, певного рівня стабільності, тому він вважає себе вже імператором. Можливо, він і є імператором. Не будемо ображати цього чоловіка гарного, який прийшов до нас, до нас на розклад. Якщо би я, чому я зауважила ваш партнер, тому що я не знала, хто прийде до нас, хто буде це чоловік, це жінка. Прийшов сам імператор, сама величність. І тому так, він такий самодостатня людина. І він в матеріальному успіху. І, можливо, він цінує свою незалежність і самодостатність. І тому він так себе поводить з вами. І вам потрібно знати, з ким ви маєте справу. Ну і по фортуні це ознак змін вдачі, циклічності, якою тут рухають люди. Так хоче рухати ваш партнер сам насправді цими змінами. Але ми знаємо, якщо виходить карта фортуни, це карта судьби, і вона буває сама крутиться так, як вона вважає найкраще. Це може бути і поворотом, як і передом, так і іншою стороною. І ситуація може змінитися, і може бути вдача, а може бути і якісь такі, знаєте, не дуже гарні моменти в житті вашого партнера. І ви повинні про це знати. А насправді, чи ваш партнер такий от імператор? Хочеться подивитися. Карта повішеного. Король кубків. Блазень. Насправді, ваш партнер, він хоче, щоб його вважали імператором. Ця людина доросла, але можу сказати, що а, це може бути доросла людина, яка вже має цей авторитет, має цей статус, Но є такий маленький аспект, що ця людина а, внутрішньо відчуває себе по-інакшому. Він хоче бути таким сентиментальним саме для вас, можливо, для інших, хто його бачить. Але якщо зазирнути, знаєте, придивитися до цієї людини, то людина дуже в енергіях, яких він стискається з якимись такими турботами, стресами, які а, глибокі, глибокі почуття невпевненості у собі. І по королю кубків можу сказати, що людина тому і не впевнена, які у нього цілі. Тому що королі кубків – це люди, які насправді можуть сьогодні вас кохати, наприклад, а завтра щось змінилося. І він буде це відчувати, буде говорити, що він так відчуває, і це буде справдою. По повішеному це людина, яка входить в емоції, дуже так, знаєте, може занурюватись дуже сильно в емоції по цій карті. І це, знаєте, така гра, що подивилися, яка він жертва. І це ви теж повинні зараз знати. І по блазню це людина або в енергіях дитячих. Знаєте, блазень – це початок обнулення. Це він хоче щось змінити в своєму житті, і тому ви теж повинні розуміти, що людина обнулюється. Людина зараз занурена в свої емоції в глибині, хоче зрозуміти для себе, що він хоче насправді. І ви повинні знати про свого партнера, що зараз він обнулюється, можливо, після якихось а, стресових ситуацій або якогось випробування в житті. Щось хочеться нового, пригод, нових відчуттів. Ну, це початок, це дитина. От таке ви повинні були почути про свого партнера сьогодні. Пишіть, будь ласка, як вам цей розклад.